Залізний вершник українських полів. Віртуальний довідник з такою назвою, що знайомить з історією становлення заводу «Ельворті», презентували в Кропивницькому. До 150-річчя підприємства проєкт підготували працівники обласного архіву, Центральноукраїнського краєзнавчого музею, книгозбірні Чижевського і музею мистецтв. Користувалися архівними джерелами та музейними матеріалами заводу «Ельворті». Довідник містить пізнавальні тексти про діяльність підприємства та раритетні фото засновників Томаса і Роберта Ельворті та членів їхніх родин. Також знімки сівалок та іншої сільськогосподарської техніки, яку випускав завод. Крім того, зразки офіційних документів, статути і виписки з газет зі спогадами про підприємство. Електронний довідник доступний у мережі інтернет. Як зазначили виконавці проєкту, його запропонують закладам освіти для вивчення історії Кіровоградщини. А для самого заводу це гарний іміджевий продукт та данина машинобудівним традиціям регіону.
Він дозволяє пересічним громадянам, які цікавляться історією нашого краю і сільськогосподарської системи машинобудування в цілому, ознайомитися з тим, яке було життя і тернистий шлях цього підприємства протягом його досить тривалої і цікавої історії.
Цей проект стане наступним кроком для нашої спільної історії, для того, щоб наше майбутнє покоління знали, цінували і розвивали наші здобутки.
З моменту появи цеху, де збирали цю техніку, да, сівалки іншого виробництва, продавали. Потім з'явилось виробництво, завод з 12 людей ставало до 7 тисяч. І таким чином це велике потужне підприємство, яке розбудовувало економіку нашого міста.
На цьому підприємстві працювала велика кількість людей, які створювали не тільки там додаткову вартість, да, з тим, що можна було з економічними там певними перспективами говорити про розвиток, а в тому числі і цю продукцію робили якісною. Якісною. Якщо б ця продукція була неякісною, я впевнений, що на сьогодні, після такого великого історичного проміжку часу, можливо, не існувало вже сівалок, які виробляли.
Потужне українське промислове підприємство «Ельворті», продукція якої відома не лише в Україні, а й всьому світі. Десятки тисяч культиваторів і сівалок обробляють землю, і це дуже приємно. Заснувати підприємство, розвивати підприємство – це складна робота. А працювати в умовах воєнного стану – це надскладна робота, це подвиг.